У нас сьогодні на огляді буде будинок бюджетний, який знаходиться у Вінницькій області, Гайсинському районі, село Бубнівка. Село розвинуте, є школа, дитячий садочок, магазини, кафе. І саме головне, що є робота. В цьому селі продається будинок. Будинок непоганий, як по мені. Но я хотів би зробити з вами огляд і показати, як це все виглядає. Значить, маємо такий будинок. Значить, маємо такий будинок. Маємо таку місцину. Маємо такі господарські будівлі. Давайте почнемо із господарських будівель. Значить, це в нас курничок. На перший погляд бідовий і має впасти. Але коли підходиш до нього і дивишся на вугол його, то бачиш, що він реально цілий, просто потребує мінімального ремонту. Слідуюче, у нас є такий хлів, чи це літня кухня, ми зараз зайдемо і подивимося. Значить, це у нас є хлівчик, який виглядає ось так. Ось у нас тут є така стеля, вихід на горище. Горище у нас таке, наче ніде не мокре, наче ціле. Той вугол має тріщину. Ну, все-таки він зроблений з глини, цей хлів. І потребує обмостку. От коли була б обмостка, цього не було б. Так, йдемо далі. У нас тут є літня кухня. Літня кухня ось таких розмірів. О. Такі потолки невеликі. Тут була, мабуть, піч, її винесли, грубка із печею. І залишилось лише місце. Я не бачу тут таких критичних моментів, хоча там у нас видніється тріщина. От. Але потрібно дослідити задню частину даного господарського приміщення. Йдемо досліджувати. І тут є щось. Так.
Значить, дивимося на стан господарського приміщення. Значить, він у нас має такий фронтон із бляхи, шифером накритий. От, дивимося стіну. Вам видно, не видно. Ну, нормально. Йдемо задню частину, роздивимося. Задня частина господарського приміщення має вигляд ось такий. Ось. Це в нас двір такий, але там тільки одна фіртка. А ворота з другої сторони, ну ми туди дійдемо. У нас є газ, електроенергія, лічильник, а води немає. Ну, ціна бюджетна. Ось так виглядає будинок, можна сказати, за 60 тисяч гривень. От з середини. Що ми маємо? Ми маємо таку велику кімнату. Ось. В якій колись був конвектор. От лише осталося один отвір. Що ми далі маємо? Коридор. Прямо у нас пішла кімната, ми туди прийдемо зараз. І от тут, ось тут так. Тут у нас є тріщина. Тут у нас є тріщина. Відповідно, пол тут залятий. От. Але поли по всьому цьому, по всьому будинку міцні. Йдемо в крайню кімнату дивитися. Ось такий вигляд має той вугол. Ось. Ми його обійдемо. Ось так виглядає той вугол. І так виглядає ця стіна. В цьому будинку є головний недолік. В ньому давно не проживають люди. За ним ніхто не доглядав. Ну, відповідно, такий результат. Давайте обійдемо зовні стіни. Ось і подивимося, що у нас по зовнішній частині. Так. Я думаю, що вам видно, що даний будинок потребує ремонту.
Тут у нас такий вигляд. А тепер я стою і показую вам. Це у нас ворота і заїзд у двір сюди. Ось так. Зараз ще показую, як виглядає вулиця. Тут у нас такий підйом. Дорога насипна. Наш будиночок. Бачите, да? Значить, заїзд, той, хто купить даний будинок, буде ось сюди. Ось і ворота. Поняли, да? То есть. Дальше продовжуємо огляд даного будинку. Ця стіна має порядок. Тут у нас є тріщина. Ось вона, ця тріщина, пішла, пішла, пішла. Будинок глиняний, обмостка є, але вона вже не працює. Ось такий вигляд цього всього. А тепер подивимося так. Що я хотів би сказати? Село розвинуте, гарне, перспективне. Таке велике підприємство, наша ряба, неподалік від цього села. Люди постійно мають роботу. Будинок коштує бюджетно. Вважаю, той, хто схоче, зробить ремонт. 60 тисяч це не є така страшна ціна. Це взагалі не ціна. І як той казав, сюди треба докласти рук, трохи грошей, і тут можна непогано облаштуватися. А ви напишіть в коментарях свою думку, що ви скажете на рахунок цього. Чи вам сподобався будинок, чи вам сподобалась місцина. Ви напишіть, було б цікаво прочитати. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. Це реально важливо. Слідуюче, не забувайте, коли ви будете телефонувати, телефон буде відповідно в описі під відео до жінки, торгуватися. Все-таки люба така оферта повинна получатися тільки з торгом, моя точка зору. Я не вважаю, що тут потрібно багато скидати, але коли ти купуєш щось, то потрібно обов'язково торгуватися. Друзі, а у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.